Що приховує вежа? Дізнаємося саме зараз.
Я розкрию всі секрети креативного простору. Тільки в ефірі ем те ве.
Вежа.
Тут можуть заявити про себе творчі люди. Музиканти, поети, художники.
Вежа.
Місце, де проводяться кінопокази, книжкові фестивалі та арт-лекції.
Вежа.
Туристичний центр міста.
Вежа – головний символ Маріуполя.
ем те ве – головний канал Маріуполя.
Лідери повинні триматися разом.
Будьте з нами!